Євген Степанович Товстуха – видатний лікар та фітотерапевт. Людина, чий науковий та практичний досвід в галузі траволікування відомий далеко за межами України. Розроблена Євгеном Товстухою технологія вирощування лікарських рослин та виготовлення з них лікувальних засобів є величезним надбанням світової фітотерапії. В нашій програмі Євген Степанович поділиться накопиченими за півстоліття лікувальної практики знаннями і дасть відповіді на ваші запитання. Розкажіть, будь ласка, якими рослинами подолати закрепи у дітей та дорослих?
Годиться сказати, що закрепи як у дітей і дорослих, вони можуть бути найрізноманітнішого характеру. Це то зв'язане з обмінними процесами чи із літнім віком, чи в дітей це з найрізноманітнішими інфекційними хворобами. Спочатку, щоб лікуватися, треба випробувати таке. Це молочнокислі продукти, це кефір, закваски, молоко кому можна і у кого немає, як у дітей, так і дорослих, алергії до молочних продуктів. Садовина і городина – це гарбуз, це капуста, це черешні, полуниця, це також це редька, кому можна, і редиска, чорна редька. І треба не забувати про це. Із лікарських рослин то ми можемо рекомендувати це таке: це цикорій, це бузина, це материнка, яка поліпшує перистальтику, це рух кишечника. Як використовувати цикорій? Копають цикорій, потім є і спиртова настойка його, і водна. Скажімо, 1-2 столових ложки коренів цикорію, їх можна накопати будь-коли, і заливати склянкою води, кип'ятити 10 хвилин, настоювати 1-2 години і вживати по 1-2 столових ложки або й більше. Тут уже доза залежить від того, коли ви викличете випорожнення вже природним шляхом, кажемо, одному вистачить 1-2 столових ложки, іноді одному 50, а іноді 100 грам. Треба сказати, що велике і ефективне значення мають плоди бузини чорної, тому що є ще бузина трав'яниста і бузина червона. Бузина чорна поширена. Вона ось недавно відцвілася і десь в кінці серпня будуть готові чорні чи коричневі плоди. Отже, їх можна сушити, а найкраще заготовляти відомим способом. Один до двох, тобто одна вагова частина плодів бузини на дві вагові частини цукру. Все це перемелюється, розмішується і вживають потім цей концентрат, і має велике значення. Він має вітаміни, полівітаміни, потім він поліпшує перистальтику кишковика і, що характерно, вживається навіть у українській народній медицині для лікування онкологічних захворювань кишковика і для лікування застудних недуг, особливо у зимово-весняний період. Отже, щодо дози, то тут ви користуєтесь тим, що як у вас, якщо ви і вживаєте харчові рослини, власне кажучи, режим харчування і оці препарати, скажімо, цикорія, так само користуються і оману високому, чи по-російськи дев'ясил. Також він такий запашний і можна використовувати для того, якщо у вас немає до нього алергії, використовувати для лікування, власне кажучи, усунення закрепів у людському організмі.
Розкажіть, будь ласка, про медунку лікарську, яку ви широко застосовуєте у своїй медичній практиці.
Медунка лікарська – це дуже поширена лікарська рослина. Ось вона, дивіться, оце її світлина, а оце вона на малюнку. Характерною ознакою цієї рослини є різні квітки. Коли тільки цвіте медунка, то квітки її червонясті. Коли вона відцвітає, то квітки вже стають синіми.
Здавалося б, що це ніби так, але це природа вельми складно і мудро створила. Скажімо, що бджола, яка знає чи пристосована до того, знає, що коли квітка червона, то там є нектар, туди треба йти, а коли вона синя, то туди вже треба оминати. Медунка лікарська, якщо говорити про її лікарські властивості, то вона універсальна лікарська рослина і як салатна рослина. Основною складовою частиною в неї є розчинна кремнієва кислота, вітамін С і дубильні речовини, і велика кількість слизових речовин. Треба, щоб на кожній садибі ця рослина невибаглива росла. І вона, як називають у ботаніці, ефемероїд. Це тоді, коли вже ранньою весною вона підводиться з землі, цвіте, дає листки і потім відцвітає. І отже, у нас на Чернігівщині медунку лікарську використовують як салатну рослину, беруть листки, беруть стебла і вживають разом з картоплею, морквою і іншими продуктами. Вживається медунка лікарська, нема таких дивно. Оце рослина, яких нема протипоказань. Справа не в тому, що медунка лікарська вживається для стимуляції кровотворення, бо там є марганець, вживається для лікування запальних захворювань сечостатевої системи, при афонії, втрати голосу, при найрізноманітніших захворювань дихальної системи, при захворюваннях сечостатевої системи, при захворюваннях шлунково-кишкового тракту, і в тому числі і виразки шлунку, і виразки дванадцятипалої кишки, і для лікування обмінного характеру, особливо найрізноманітніших захворювань шкіри. Отже, будемо знати про медунку і вживати її на кожній садибі, її можна викопати в лісі. Є два види в Україні, зростають, і посадити, і вона буде рости, розмножуватися і приносити вам здоров'я, відновлювати ваше здоров'я і сили.
Чи можливо рослинами зняти алкогольну чи тютюнову залежність та інтоксикацію при передозуванні?
Для зняття залежності алкогольної та тютюнової в українській народній медицині, власне фітотерапії, є такі лікарські рослини. Це материнка, це м'ята, це медунка лікарська, це цикорій, стовпчики з примочками кукурузи звичайної, це цмин пісковий, це оман високий. Треба сказати, що боротися з хронічним алкоголізмом дуже тяжко, проблематично і дуже часто навіть марно. Недаремно наш народ, наш мудрий народ каже, що у вині і в горілці втопилося більше, ніж у морі. А українська народна пісня навіть співає: «Втопила голівку в бездонне море, вийшла заміж, тепер мені горе. Втопила голівку у бездонну криницю, вийшла заміж за гірку п'яницю». Ну і дуже багато можна говорити про це з народної творчості, але ми акцентуємо на тому, що краще попередити алкоголізм, ніж його лікувати, тому що хронічний алкоголізм веде до таких хвороб. Це найперше порушення особи, це захворювання печінки, підшлункової залози, це виразкові недуги шлунку і 12-палої кишки, ускладнення, це найрізноманітніші психози, це просто страшно собі уявити, це травми, це, власне кажучи, коли людина сама лізе у алкогольну шибеницю. То я вже сказав, що для зняття цієї залежності є такі рослини, як материнка, м'ята, медунка лікарська, корені цикорію дикого або культивованого, це цмин пісковий і це наш препарат, як ми назвали його пропобесаном. Як же його вживати? Пропобесан вживається по одній столовій ложці 2-3 рази на добу за 30 хвилин до їди. Ну і безперечно, що І ми повторимо ще, що лікувати хронічний алкоголізм тяжко, проблематично і дуже, і дуже неефективно. Фітотерапію застосовують, власне кажучи, популярні такі рослини, як полин гіркий і копитняк. Справа в тому, що вони дуже токсичні, особливо полин гіркий, в якому є туйон, така речовина, яка надзвичайно негативно діє на печінку. Те ж саме стосується і копитняку. Ми їх не використовуємо. А оці лікарські рослини, які мною названі, це цикорій, це материнка, це м'ята, це медунка, це стовпчики з примочками кукурузи звичайної. Це надзвичайно ефективні, які лікують печінку, підшлункову залозу. Так, ще сюди можна додати настоянку синюхи блакитної, яка діє, заспокоює нервову систему, вносить якось, так би мовити, впевненість у тому, що алкоголізм може бути подоланий.
Я страждаю на аменорею. Чи можна полегшити мій стан рослинами, зняти болі у животі?
Лікарськими рослинами можна не тільки полегшити стан, а й викликати нормальний оварійно-менструальний цикл. Тому що жінка також створена природою, що цей процес, він починається десь, ну, в нашій зоні десь з 9, іноді 13, 14 років, і колись до глибокої старості, тепер вже в зв'язку з екологічними катаклізмами він настає іноді в 30 років, в 40, в 45, як правило, і там далі. Які ж лікарські рослини ми рекомендуємо не лише для заспокоєння болів у животі, чи, власне кажучи, внизу живота, а і для стимуляції оварійно-менструального циклу. Це такі рослини, як шавлія лікарська, Нагідки лікарські, це оман високий, ехінацея пурпурова, це материнка звичайна, це синюха блакитна, це м'ята, це кропива серцева і наші універсальні комплексні препарати НОН номер 6 і номер 12. Як же користуватися? Скажімо, шавлія лікарська, нагідка лікарська, оман високий, ехінацея можна використовувати як спиртові настоянки, так і водні настоянки. Материнку в переважній більшості використовують як водний настойок. От невдовзі її можна буде збирати. Збирають її материнка, це дуже поширена і у народі популярна рослина. Збирають її квітучі верхівки, власне, не верхівки, а десь 20, 30 чи 40 сантиметрів від верхівок і нижче до стебла, сушать для того, щоб не литки олії не зникали, то у щільній тарі використовують і беруть одні-дві столових ложки вже сушеної материнки, заливають склянкою окропу, скажімо, є різні пропозиції, настоюють 10, 20 чи більше хвилин і вживають або по одній столовій ложці, або навіть по 40-50 мл 3 рази в день за 30 хвилин до їди. Так само вживають і м'яту, особливо м'яту тоді треба вживати, коли ви знаєте, що значить, будуть у вас болі в животі. І з болями в животі можна, болі в животі можна усувати і настойкою тополі чорної. Вживають або одну столову ложку, або 30-40 крапель 3 рази в день за 30 хвилин до їди. Нон номер 6 і номер 12 вживають або до їди, або після їди, в залежності від того, як у вас буде розраховано курс лікування. Коли, скажімо, настоянки спиртові ви можете приймати до їди, а нони чи настої лікарські водні настої після їди. Таке лікування дуже часто дає вельми позитивний ефект, тому що і відновлюється оварійно-менструальний цикл, і зникають ті болі, які, власне кажучи, жінку виводять з рівноваги, не дають їй оптимістично жити і працювати.
Свої питання ви можете залишити на сайті tovstuha.com. Координати фітоцентрів Євгена Товстухи ви бачите на своїх екранах.